Ахо, моє я вітає ваше я. Вийшла поділитися гарною новиною. Ми сьогодні нарешті запустили програму наших памілійських царств. Тобто ми давно мріяли зробити якусь програму для дітей. Програму, яка допоможе дитині бути живою, да, і не попасти під цей каток життя, який не дозволяє тобі бути собою. Да, і ми ще й навіть не знали себе, а нам вже не дозволили бути собою. І ми створили декілька програм на 5 категорій вікових. Програми безкоштовні, відповідно. Да, це від 0 до 3. Понятно, зрозуміло, що це робота швидше з мамами, але все одно там прикладна вона така, як да, дають завдання певні. А від 5 до 7, від 5 до 7, від 7 до 12 і 12+. Далі назвали підлітки. І було десь 120 діток. І я їм сказала, що коли нас не дуже багато, хоча 120, мені здається, для старту це було добре. Це тільки перший раз ми зустрілися з ними, да, що без реклам, нікого не кликала, в ефіри не виходила. Хотілося, знаєте, в тиші це народити і не робити з цього щось гучне. Дасть Боже, сконструюємо щось, що зможемо презентувати взагалі країні, то тоді вже будемо гучно казати. А поки що експериментуємо, пробуємо, да, дитинка десь да, погоджується. Ось, і я їм сказала, що кажу, у нас не дуже багато, але ж ви знаєте, що коли засівають квіти, то насіннячко буває таке маленьке, що навіть іноді складно роздивитися. Але потім ми бачимо, а з'являється клумба з квітами, і квіти можуть бути великі, кущами. То я щиро вірю, що сьогоднішні засіви так і будуть. І окрім того, що хотіла з вами поділитися, да, що така активність вже є, це буде по суботам, завдання по 20-30 хвилин будуть на різні вікові категорії. Через 1,5 місяці зустрінемося, будемо дивитися. І дітям сказали, що кажемо, атмологи – це соціальні архітектори щастя, ми ще ніколи не будували щастя, і тому давайте його будувати разом. Ми будемо вас запитувати, ви будете коригувати. Ну, тобто ми запросили діток до такої інтерактивної зустрічі, до інтерактивного спілкування. І що побачила дуже-дуже чітко. Ви вже знаєте, да, багато хто знає, що ми готуємо соціально-економічний проєкт відродження України, в центрі якого буде людина, не гроші і ресурси, а людина і її щастя. І покажемо, і вже, да, вже, в принципі, ми вже практично готові до презентації проєкту, але його треба там багато доробити, щоб ми могли його презентувати на держрівні.
І я розумію, а що ж ми жінок будемо слухати, батьків будемо слухати, да, там, цих підприємців будемо, всіх будемо слухати, дітей не будемо слухати. Це ж їх майбутнє. І я кажу підліткам: о, давайте будемо збиратися, давайте будемо обговорювати, в якому світі ви хочете жити, що вас не влаштовує в цьому, щоб у нас в нашому проєкті з'явився ще й голос дітей України. А то вже майбутнє воно дерибанять, да, обіцяють щось там, не знаємо що, а у того, хто буде в ньому жити, в тому, хто буде це будувати, і не запитали. А я вас завіряю, що підлітки сьогодні такі зрілі, що я серед дорослих не завжди таких зустрічаю. Тож прийшло час їх запитувати. Прийшов час оцій старої матриці витерти, що у дітей не запитують, дорослі знають краще. Та не знаємо ми нічого. Подивіться, що ми з цим світом зробили. Тож у підлітків ми точно мусимо, не то, що повинні, мусимо запитати. Мусимо зараз, да, їх, щоб вони розуміли, що це також відповідальність. Підліток, він вже в сім'ї, вже він треба і прибрав, щоб і за кровать застелив, і вже право голосу він має, правда? А чому в нас підліток не має права голосу в державі? <laughs> Ніхто не має, да? Підліток повинен розуміти, що це його держава. І як йому, як людині важливо, що з сміттям і з каналізацією в будинку, так потрібно, щоб кожному було важливо, що з сміттям і каналізацією в країні. Ми хочемо мир, затишок і комфорт в своїх будівлях, а нам треба, щоб таке було в нашій країні. Тож це тільки вони нас переведуть із оцього «я» на оце «ми». І тому ще й ця зустріч для мене закінчилась тим, що ми в нашому проєкті сформуємо і, ну, такий напрямок «Голос дітей України». Що вони пропонують, що вони кажуть, що вони... А ви ж знаєте, що там істина. А наше завдання послухати і подумати, що ми можемо для цього зробити, щоб ще й діти тут почули, що вони почуті, і що ми дійсно над цим замислилися, дасть Боже, може ж навіть щось і зробимо. Ось, тому я дуже щаслива, да, вірю. Вірю тепер, коли в нас є об'єктивний, фізичний, да, такий напрямок наших цілей. А якщо є ціль, то є ясність. А є ясність, ясність дає енергію, енергія дає можливість діяти. І я зараз це дуже добре відчуваю. Ось, тому гарні новини. Все, обіймаю, люблю усім серцем Еви, гарних вам вихідних, подбайте про себе, тому подбайте про тіло, а воно заморюється від новин, від наших настроїв. Дивіться, що відбувається. Думки впливають на тіло, тіло реагує емоцією. Емоція живить знову думки, ці ж вібраційні. Думки йдуть ще більш вібраційніші, низьковібраційні, в даний момент я про це кажу. Знову впливають на тіло, тіло реагує емоцією. Так конструюється мислепоток такий, да, бо це навіть не хід думок, це потік такий, потік думок, потік емоцій, і тіло весь час, а воно реагує, емоції – це ж гормональна штука.
І воно весь час в стресі. Тому трішечки йому дайте спокою, да, десь подивіться якісь кінокомедії, не знаю, мультики, погуляйте, попийте водичку, поваляйтеся, дайте йому трішечки оцього релаксу, і хай тут трішки зупиниться, і будемо відновлюватися, набиратися сил, вони нам потрібні. І зараз дуже класний час для накопичення енергії. Не то, що там вихолощити її, а навпаки, і трішки відпочити, ще й акумулювати, ще й акумулювати. Тож знайте про це, що у нас з весни буде надпотужний енергетичний стрибок, ми повинні будемо підтримати і державу, і наших воїнів, і Україну, а для цього треба, щоб у нас цей порох в порохівницях був. Тож вчимося з ресурсами бути економними і вчитися, як бути в ресурсному стані, щоб це було звичний наш стан. Да? То в нас звичний заморилися, звичний немає енергії. А нам треба, щоб було все швидше аномалією, да, патологією. Тому, будь ласка, подбайте про своє тіло, бо тільки воно вас через разум природи доєднає до того джерела, яке є у природі, і відновить всі ресурси. Але для цього треба трішки помовчати, менше поактивнічати і дати оце благо. Якщо зможете ще емоції позитивні дати, думки позитивні дати, які народжують, да, які впливають на тіло, і тіло реагує, яку тваринку там, да, і похвали, чи почухай, яка емоція йде, яка наповнює, яка живить, і вона народжує потрібні думки. Тому це вже туди прагнемо, а зараз хоча б стабільність. Все, цьомочки, пока.